Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про безпеку Injective для захисту фінансових активів Web3. Оскільки світ децентралізованих фінансів продовжує розвиватися та захоплювати уяву користувачів, потреба в надійних заходах безпеки стає першочерговою. Injective блискавично сумісний рівень блокчейна рівня 1, оптимізований для фінансових додатків Web3. Стоїть на передньому краї цієї зміни парадигми, віддаючи пріоритет безпеці. У цій статті розглядаються передові криптографічні методи та алгоритми консенсусу, які використовує Injective для захисту активів користувачів і забезпечення цілісності платформи. Передові криптографічні методи. Injective приділяє особливу увагу безпеці ресурсів користувача, впроваджуючи передові криптографічні методи. Одним із стовпів цієї системи безпеки є наскрізне шифрування. Усі комунікації та транзакції на платформі захищені криптографічними протоколами, що запобігає несанкціонованому доступу та гарантує, що конфіденційна інформація залишається конфіденційною. Крім того, Injective використовує криптографічні алгоритми хешування для забезпечення цілісності даних. Ці алгоритми створюють унікальні цифрові відбитки та для кожної частки даних, що робить практично неможливим для зловмисників підробити записи транзакцій або змінити критичну інформацію. Алгоритми консенсусу. В основі інфраструктури безпеки Injective лежать передові консенсусні алгоритми. Механізми консенсусу відіграють вирішальну роль у перевірці та завершеності транзакцій у блокчейні. Injective використовує консенсусний алгоритм Proof of Stake, найсучасніший підхід, який не тільки підвищує безпеку, але й сприяє загальній ефективності платформи. У системі PoS валідатори обираються для створення нових блоків і перевірки транзакцій на основі кількох токенів, які вони тримають, які готові ставити як заставу. Це зменшує ймовірність зловмисних атак, оскільки зловмисникам потрібно буде накопичувати значну кількість токенів, що робить це економічно недоцільним. Безпечні розумні контракти. Смарт-контракти виконують з умовами угод, записаними безпосередньо, є код, є фундаментальними для функціональності децентралізованих програм на платформі Injective. Injective забезпечує безпеку своїх смарт-контрактів за допомогою ретельних процесів аудиту та тестування. Аудити смарт-контрактів проводять автентичні створення фірми з безпеки, щоб виявити вразливі місця та потенційні експлойти. Впровадження формальних методів перевірки ще більше посилює безпеку смарт-контрактів, математично доводячи їх прихильність і дотримання специфікації. Injective використовує гаманці з кількома підписами як додатковий рівень безпеки для коштів користувачів. Мультипідписні гаманці вимагають кількох приватних ключів для авторизації транзакцій, що зменшує ризик, пов'язаний з єдиною точкою збою. Цей додатковий захист безпеки підвищує впевненість користувачів і захищає від несанкціонованого доступу до коштів. Прихильність Injective до безпеки встановлює новий стандарт у сфері фінансів Web3 завдяки інтеграції передових криптографічних методів, алгоритмів консенсусу, безпечних смарт-контрактів і гаманців з кількома підписами. Injective надає користувачам платформу, яка надає пріоритет захисту їхніх активів і загальній цілісності децентралізованої фінансової екосистеми. Оскільки децентралізований фінансовий простір продовжує розширюватися, Непохитний фокус Injective на безпеці позиціонує його як надійну та стійку платформу для користувачів, які шукають безпечний і надійний досвід фінансування на Web3.